Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову ходять чутки, що хочуть зняти у Офісі президента, хочуть знову зняти з цього Залужного і натомість покласти Сирського. Ви знаєте, зараз ми подивимося, чи правда ці чутки, так чи ні. Радикальні зміни. Угу. Усунення людини. Зараз, зараз я ще подивлюся. Так, зірковість цього Залужного, хоч він нічого для цього не робить. Ось, його зірковість заважає прибрати через його популярність. Ось як я це бачу. Так, це все правда. Ось. Вони, вони, в принципі, да-да-да, вони вже давненько про це думають, і вони вже дав, частенько, як би це сказати, застосовували е, чутки. І, наскільки я розумію, ці чутки, тобто не вдалося їм цього зробити. І так, що я хочу подивитися стосовно Сирського. Чи він лояльний до влади? Не такий, як Залужний, тому що Залужний, він робить свою справу. Він навіть перед війною, як він виступав, він, вірніше, після війни, він вже, як війна почалася, я маю на увазі ця повномасштабна, то він заявляв, що він навіть владі нічого не казав, щоб не помішали. Розумієте? Ось. І тому зараз дивимося. Значить, Сирський, він лояльний має бути. Зараз ми подивимося, як він з владою. А, я, наскільки бачу, тут іде потикання і хороші стосунки з владою. Потикання. Тобто, він дійсно більш лояльний, він дійсно робить так, як йому скажуть. Скажуть стрибнути, от він буде стрибати. Це, знаєте, мені ось трошечки ось це зараз нагадує, як оцього Вознюка розкручують. А, вибачте, скажу свою думку, хоч мало хто хоче це чути. Мені це, знаєте, вибачте мене, мене, вибачте мене, це не є простий український захисник. Скільки у нас є справжніх героїв, а не цих мордобосів. Ще одного Януковича висувають. А що, він вкрав не у людей, а в держави. Ось, ось я бачу, наприклад, тут, що дійсно він лояльний до держави. Він нікого не затуляє, він стоїть у тіні. А наскільки він професіонал чи ще щось, я зараз дивитися не буду, але в нього, як би сказати, нема ніяких м- ем, Погрішності з держави я маю на увазі. От. Верніше, не з державою, а з владою. Тобто він нікому не заважає, він їх усіх пропускає, все, а е, Залужний заважає. Він постійно заважав, і про це знають абсолютно всі. Ось так. Тепер у мене інше запитання. Чи дійсно їм вдасться зараз проштовхнути цю ідею, Залужного десь у бюро запхати? Зараз ми подивимося. Ой, як вони вже своїм продавлюванням. Ну, що це таке? Да? Продавлюють, продавлюють свої, своє. Дивіться. До речі, ви знаєте, у них навіть якщо зараз не вдасться, вони будуть це робити і робити. Терпляче довбати, знаєте, от довбати, довбати, довбати. Кожного разу, кожного разу. Навіть якщо зараз вони достатньо терпляча у нас влада, ось, політична, і е, вони будуть постійно довбати. Але я хочу бачити, чи зараз дійсно найближчим часом якісь зміни відбудуться чи ні. Саме з Залужним. А, ви знаєте, можуть, да. Можуть, але дивіться, я вже давно казала, що Залужний має, як би це сказати, захист світу. Тобто Америка не дозволить, повірте мені. Ось, згадайте, як Байден, ще коли він не був президентом, і був тоді Порошенко, як він казав, не дамо допомоги, зніміть там того-то, того-то. Так і тут. Просто, дивіться, Залужний має дуже велику підтримку. Їхні ось ці шуточні намагання проваляться під тиском світу, не дадуть. Я не бачу, що його звільнять. Все, мої дорогенькі, тому можете бути спокійні. Нікуди його не звільнять, нікуди його не переведуть. Він наш генерал, він наш гетьман. Ось, і він буде надалі, поки живий, захищати нашу державу. Мої дорогенькі, вас люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.